Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. У ніч на двадцять шосте червня в Одеському регіоні пройшов сильний грозовий фронт із дощами, після якого морська вода традиційно стає бруднішою, кажуть фахівці. Вода у Чорному морі поступово відновлює свою солоність, але продовжує бути незвичайного прісного кольору та має відповідний запах. Екологи постійно моніторять стан морської води і кажуть, що вже активно цвітуть водорості, а це, у свою чергу, неминуче вплине на водні біоресурси. Як саме, дивіться далі у випуску.
Зниження рівня солоності морської води більше ніж в два рази, забруднення моря за такими показниками, як залізо, нітрити, нітрати, нафтопродукти – все це екологи фіксували з дев'ятого червня після підриву Каховської ГЕС. Поступово опріснення Чорного моря зменшило свої темпи, говорять в Держекоінспекції.
Вже після дев'ятого червня основні хімічні показники почали стабілізуватися, тобто виходити на фоновий рівень. На сьогоднішній день у нас залишилася занижена тільки солоність. Але, як ми спостерігаємо вже на протязі трьох тижнів, то ймовірно, що в найближчим часом солоність стабілізується.
Чорне море поступово самовідновлюється, стверджують екологи, однак наслідки екоциду ще попереду. І спрогнозувати їхні масштаби непросто, море вже масово цвіте.
Може, це будуть якісь зміни трансформації донних біоценозів, зменшення промислових показників вилову, яке також вплине і на економічну складову, і також ще, можливо, збіднення біорізноманіття Чорного моря. Тобто це все потрібно оцінити, аби розуміти масштаби та наслідки, в першу чергу, на майбутнє.
Держекоінспекція відбирає проби морської води на берегах в районі Нової Дофіновки, Ланжерону і шістнадцятої станції Фонтану. А безпосередньо у морі подалі від берега продовжують вивчати наслідки підриву Каховської ГЕС співробітники Українського наукового центру екології моря. Дослідження вже показують, що масово розвиваються ціанобактерії. Крім того, на сьогодні в морі присутні більше двадцяти видів планктонних мікроводоростей, притаманних як морським, так і опрісненим водам. В цілому зменшення солоності моря у таких масштабах екологи бачать вперше.
До такого рівня, що майже опріснилась вся прибережна частина моря, то за мою пам'ять так, це вперше. Тобто були приливи, у нас, у нас постійно сток прісної води, да, з Південного Бугу, з Дністра і Дунаю, але щоб таке було масштабне опріснення, то так, це вперше.
Нагадаємо, в морі купатися заборонено. За інформацією Одеського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОН України, у відібраних пробах морської води виявлено холероподібний вібріон НАХ першої групи Хейберга, що не є збудником холери, але викликає захворювання на гострі кишкові інфекції. Крім того, морська вода традиційно стає бруднішою після дощів. Гідрометцентр до кінця тижня прогнозує в Одесі дощову погоду.
Питна вода в Одесі перебуває на постійному контролі і зараз відповідає нормі, кажуть фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Вночі над Одеською областю збили дві ворожі ракети «Калібр» та чотири дрони «Камікадзе». Роботу сил П П О ускладнювали погодні умови – гроза та сильний шторм у морі. Одна ракета влучила у складське приміщення на Одещині, повідомили в О К «Південь». А уламки дронів впали на відкриту територію. Вибуховими хвилями пошкоджено вікна у багатоквартирних будинках прибережної зони. Мирні мешканці не постраждали. Також над Миколаївською областю українські захисники знищили три ударні дрони.
Ворог продовжує обстрілювати Херсонську область із реактивних систем залпового вогню, далекобійної артилерії, мінометів, авіації та Б П Л А. Під ворожим артилерійським вогнем було село Бургунка. Внаслідок обстрілу там пошкоджено щонайменше три житлові будинки. Автомобіль поранено шістдесятидев'ятирічного чоловіка та дев'ятнадцятирічну вагітну жінку. Противник здійснив авіаційні удари по С М Т Козацьке Каховського району. Внаслідок вибухів керованих бомб пошкоджено будівлю школи, приватні будинки та С Т О. Поранено сімдесятип'ятирічну місцеву мешканку. Місто Херсон окупанти обстрілювали цілодобово. Ворог цілився по житлових кварталах. Пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки. У деяких районах перебито газопроводи. Внаслідок артилерійського обстрілу С М Т Антонівка поранено двадцятиоднорічного хлопця. На місцях прильотів працювали поліцейські, рятувальники та бригади швидкої допомоги, повідомили у Херсонській О В А.
На європейських спортивних іграх, які наразі проходять у Польщі, одеські спортсмени взяли повний комплект медалей. Перше золото на турнірі з карате виборола одеситка Анжеліка Терлюга, перемігши олімпійську чемпіонку та фіналістку Європейських ігор дві тисячі дев'ятнадцятого року Івет Горанову з Болгарії. А двоє спортсменів з Чорноморська посіли друге та третє місця на п'єдесталі. А саме ще одна каратистка Аніта Серьогіна здобула срібну медаль у змаганнях в категорії до шістдесяти одного кілограма, і двадцятиоднорічний легкоатлет Владислав Шепелєв завоював бронзову медаль у потрійному стрибку. Докладніше про змагання українських спортсменів на міжнародній арені із місця події розповів Влад Єфімов, речник відділення Національного олімпійського комітету України в Одеській області.
У Польщі стартували треті європейські ігри дві тисячі двадцять три. Серед атлетів української збірної з семи видів спорту до Кракова поїхало дванадцять представників Одеської області. Перше золото міжнародної арени України принесла Анжеліка Терлюга.
У фіналі змагань у категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів з рахунком два нуль українка перемогла олімпійську чемпіонку та фіналістку Європейських ігор дві тисячі дев'ятнадцять Івет Горанову з Болгарії. Після змагань спортсменка, не приховуючи емоцій, дала коментар українським журналістам.
Відчуваю гордість за свою країну, за свою націю і пишаюсь тим, що хоч якось можу скрасити сірі будні Збройних сил України, тому що я знаю, що для них важливо те, що ми також показуємо результати і перемагаємо на міжнародних аренах. І я намагаюся створювати такий простір навколо України, що ми, незважаючи на ніякі обставини, все ж таки непереможні, що ми дуже сильна нація, що ми заслуговуємо на те, щоб бути окремою, вільною країною з великими людьми.
Ще одна каратистка з Одеської області Аніта Серьогіна з Чорноморська здобула срібну медаль Європейських ігор дві тисячі двадцять три. Свої бої в групі спортсменка провела в стилі атаки, вже з самого початку починаючи тиснути на суперниць. Для Аніти це вже тридцять четверта медаль на великих міжнародних змаганнях, з яких десять золотих, дев'ять срібних та п'ятнадцять бронзових.
Дуже рада, що їду з цих змагань з медаллю, тому що медаль – це як найвище, мабуть, найвища нагорода для спортсмена. І лише колір цієї медалі, він показує, що десь я, можливо, не ризикнула, десь не допрацювала, та є над чим працювати далі. Звичайно, золото чемпіонату світу – це зараз в моїх мріях, в моїх думках і на моїх, на моїй стіні бажань золото світу. І я працюю для цього, і я впевнена, що я його заберу.
А двадцятиоднорічний легкоатлет з Чорноморська Владислав Шепелєв виграв змагання з потрійного стрибка у дивізіоні командного чемпіонату Європи, здобувши бронзову медаль. Упродовж змагань атлет тричі покращував свій особистий рекорд, дотиснувши його до шістнадцяти метрів шістдесяти семи сантиметрів. Вигравши змагання, Владислав приніс збірній України шістнадцять очок у залік командного чемпіонату Європи. Атлета тренують Сергій Полінков та Олександр Стаднюк. За оцінками експертів, виступ спортсмена з Чорноморська можна назвати найкращим із усіх зроблених раніше. Влад поставив три особисті рекорди.
Стільки емоцій я ще, напевно, ніколи в житті не відчував. Дуже все круто, дуже все вдалося. Я хочу подякувати нашим воїнам, які захищають нас на передовій, бо поки вони боронять нас там, ми можемо боронити наш фронт на спортивній арені. І Слава Богу, поки все вдається.
Нагадаємо, дванадцять спортсменів Одеської області беруть участь у змаганнях на європейських іграх з семи видів спорту – стендової стрільби, фехтування, карате, легкої атлетики, тайландського боксу, муай-тай, тхеквондо та боксу. І майже у всіх видах спорту в українських спортсменів, за оцінками експертів, є дуже високі шанси на перемогу. Ігри проходять у семи польських містах та триватимуть до другого липня.
В районі Молдаванки на одному з найбільших ринків міста вже кілька днів триває протистояння. На вихідних адвокати власників Т Ц «Старокінний» прокоментували ситуацію.
На Старокінному ринку продовжується протистояння. За словами адвокатів власника Т Ц «Старокінний», ТОВ «Окс Кепітал», колишній орендар незаконно утримує Т Ц «Старокінний» та веде свою господарчу діяльність.
Нашої другої компанії в оренді, оскільки у нас є договір оренди на п'ятдесят років з Одеською міською радою.
З дві тисячі двадцять першого року вони не сплачують орендну плату, обумовивши це важким економічним становищем, але в свою чергу продовжують брати оренду з підприємців. Як стверджують представники власника, наразі наймані охоронці не пускають їх до ринку.
Ми прийшли, бо завчасно повідомивши орендаря про те, що ми будемо робити інвентаризацію цього об'єкту і підписувати акт повернення нашого майна з договору оренди. Що зробив орендар? Вони наняли якихось тітушок з Києва та Дніпра.
На вихідних представники власника також не змогли потрапити до Старокінного ринку. За словами Вадима Найдюка, юриста компанії, про розірвання договору та необхідність повернення об'єкта оренди колишнього орендаря належним чином було проінформовано.
Замість того, щоб повернути нам об'єкт оренди, вони підробили е, додаткову угоду до договору з заднім числом. Вона була підроблена колишнім адвокатом нашої компанії, якого звуть Артем Шамрай. В цій додатковій угоді ще було прописано е, умова, що компанія-власник має сплатити сорок мільйонів гривень штрафу, якщо захочуть розірвати цей договір. Це шахрайство, вимагательство і це рейдерство.
За фактом підробки документів адвокати Т Ц «Старокінний» звернулись до Головного слідчого управління Нацполіції України із відповідною заявою.
Договору. Цей договір вступає в дію з дня його підписання з нуль четвертого нуль сьомого двадцятого.
Всі інші питання про власність та протистояння розглядатимуться у суді.
Смертельна аварія на Одещині. На трасі Одеса-Рені зіткнулися легковик та вантажівка. Водій автівки загинув на місці, серйозних травм зазнали троє пасажирів.
Аварія сталася в Білгород-Дністровському районі. Зіткнулися легковик і вантажівка. сорокадев'ятирічний водій іномарки загинув. На місці Д Т П співробітникам Д С Н С довелося діставати його тіло з розбитого авто за допомогою спецінструментів. Також серйозні травми отримали троє пасажирів, у тому числі дев'ятнадцятирічна дівчина. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження. Хто з водіїв порушив правила, дізнаватимуться слідчі.
А в Одесі на Молдаванці зіткнулися маршрутний автобус і легковий автомобіль. Травми отримали двоє пасажирів.
Аварія сталася на вулиці Богдана Хмельницького. Зіткнулися маршрутний автобус, БАС та автомобіль «Шевроле». Внаслідок Д Т П травму отримали двоє пасажирів. Чоловіка та жінку забрала швидка, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Подивитися в телескоп і розглянути плями на сонці, місяць та інші планети. Дізнатися більше про космічні тіла змогли відвідувачі Одеської обсерваторії на відкритті літнього астрономічного сезону дві тисячі двадцять третього року, який зазвичай розпочинається з дня літнього сонцестояння. Найближчими до зірок цього дня стали і кореспонденти телеканалу «ГРАД».
В Одеській астрономічній обсерваторії стартував черговий літній сезон дві тисячі двадцять третього року. На подію запросили всіх охочих.
Размещение обсерватории. Первое здание, которое появилось вот за вашей спиной находится, это здание, где располагались основные кабинеты сотрудников.
А ще захоплюючі розповіді про космічне майбутнє людини у лекторії закладу не залишили байдужими ані дорослих, ані дітей.
Вот видите на стенах, поэтому они уже скоро освоят технику и будут летать куда захотят.
У цей день кожен дорослий відчув дитяче захоплення, а інакше й бути не могло.
Необычное, потому что ты живешь здесь и там, где-то за пределами твоей земли, Вселенной, ты можешь посмотреть на это же вообще.
Я первый раз в планетарии, и мне очень интересно, и спасибо за такую возможность. Смотрели на Луну и на Солнце смотрели, очень интересно. Я первый раз смотрю в жизни в телескоп.
Проводити такі астрономічні фестивалі на території Одеської обсерваторії давно вже стало доброю традицією.
Проводятся такие фестивали, мы называем Старфест, две тысячи восемнадцатого года уже. У нас накопился вот такой интересный опыт проведения таких фестивалей. И мы в течение всего лета по субботам будем показывать планетарии, звездное небо, там, что все, что интересное на небе можно увидеть. В лектории расскажем о всех самых интересных событиях, которые происходят у нас буквально на глазах.
День відкриття заходу був присвячений сонцю, і працівники обсерваторії багато чого про нього розповіли.
О Солнце много что есть рассказать, и традиции, и изучение Солнца в древние времена, и что мы знаем сегодня о Солнце, и много еще чего другого мы припасли, такой, как бы я сказал бы, сюрпризов для присутствующих.
До початку літнього астрономічного сезону до Одеської обсерваторії прийшли цілими сім'ями, як одесити, так і гості міста. Усіх об'єднав потяг до зірок. Відвідувачі Старфесту наголосили на актуальності таких заходів, що дозволяють відволіктися від напружених переживань, особливо зараз в умовах воєнного часу.
Побачили учасники Старфесту і старовинний телескоп, якому, до речі, сто тридцять сім років.
Це кінець дев'ятнадцятого століття були лише лінзові телескопи. І відстань між об'єктивом та окуляром три метри.
Діти й дорослі відвідали кілька локацій обсерваторії, як на вулиці, так і у приміщеннях закладу. Скористалися цікавими фотозонами.
Ще однією цікавинкою для всіх присутніх було відвідування цифрового планетарію.
Но мне понравилось, что там был в космосе, смотрел на звезды. Во-первых, там был космос, луна, в конце уже американские горки, и... а здесь уже говорили о том, о сём и так далее. Вот так. Там просто было желтое солнце и все. Я смотрел на звезды и читал всякие звезды.
Вже наступної суботи відвідувачі Одеської обсерваторії дізнаються багато цікавого про астероїди. Саме ним буде присвячена зустріч в астрономічному товаристві.
Вистава про війну під час війни. В Одеському академічному театрі музичної комедії відбулася прем'єра фольк-мюзиклу «Кохання січового стрільця». Але, незважаючи на важкі випробування головних героїв на шляху до свого щастя, у п'єсі наочно виражена сама суть українців. Прем'єру відвідали й наші кореспонденти.
Фолк-мюзикл «Кохання січового стрільця» був сформований саме війною, коли українці були вимушені залишити свої домівки та переїхати в більш безпечні місця. Так і режисер-постановник театру на початку війни виїхав із родиною до Львова, де і народилася ця вистава.
У нас не було там знайомих, не було якихось близьких родичів і так далі. О, і нас прийняла в себе як рідних, як своїх одна людина, прізвище якого Балинський. Звати його Ігор Балинський. Майже рік ми жили цій людині. Він допомагав, щиро допомагав нам в усьому, в чому була потреба. Можна сказати, що ця людина врятувала мою сім'ю і мене під час війни. Мало хто з присутніх знає, тому що о, тільки сьогодні ми подивимося цю виставу, але прізвище головного героя в нашій виставі Степан Балинський.
Головні герої вистави – січовий стрілець Степан Балинський та мадярська дівчина Шаріка – витримали перевірку війною. Їх почуття не згасли, а кохання врешті-решт перемогло темряву. Саме це відбувається і сьогодні. Тільки віра у перемогу та любов допоможуть українцям пережити війну.
Я думаю, що ми будемо говорити про нас, про українців. Про українців, які вміють і співати, і танцювати, і боронити свою землю, вміють воювати. А саме головне, вони вміють любити. Вони не байдужі. Вони вміють любити своїх дітей, своїх рідних, близьких, інших українців, свою батьківщину.
Спочатку вистава була написана як оперета «Шаріка» з лібрето і музикою Ярослава Барнича, прем'єра якої відбулася ще у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. З приходом радянської власті всі оперети композитора були заборонені, а матеріали втрачено. Тільки після того, як Україна виборола незалежність, клавір, партитуру і лібрето оперети було відновлено та передано донькою автора на батьківщину.
Цей матеріал, який був написаний композитором Ярославом Барничем в тридцяті роки ХХ століття, був відомий, як і сам Ярослав Барнич, виключно на Західній Україні, а більш потім і в Америці, і в Європі. Його називали українським Кальманом. І то, те, що ви сьогодні почуєте, дійсно перекликається мелодійністю, любов'ю, як і у Кальмана. Ви все це сьогодні зможете почути.
Мелодійний вокал, чудова акторська гра та складна хореографія. Вистава «Кохання січового стрільця» – це подарунок для глядачів та новий досвід для акторів.
Побачиш спочатку одну, потім за деякий час другу, а потім і третю. І як є час відсапнути, то з усіма собі можеш дати раду.
Я вважаю, що наш жанр самий складний, тому що ми співаємо як в опері, танцюємо як в балеті, що ми граємо як драматичні артисти.
Граємо як в драматичному театрі.
Сьогодні ви теж побачите щось нове в тому плані, що у нас сьогодні артисти хору, які виконують ролі в цій виставі. У нас балет співає, у нас хор танцює.
У нас каждый день интересные репетиции были. Это и отдельно танцевальные репетиции, отдельно вокальные, с оркестром, это уже финальный такой этап. И вот последнюю неделю мы каждый день, два прогона в день у нас было. Это все очень тяжело, но когда ты едешь на работу с удовольствием, и работа получается.
Много разных аспектов, помимо того, что в данном спектакле мы не просто поем и говорим, у нас есть, небольш... есть прекрасная сцена дуэта вот с Юлианой, где нам нужно будет ненадолго подняться на воздушных канатах на подкуп под манеж сцены наверх.
Вот этот момент был немножко сложноватый, потому что не было опыта такого вот. Но со временем мы привыкли.
Хол театру сповнений квітами для улюблених акторів та музикантів. Майже повна зала глядачів, які чекають прем'єри вистави, як ковток свіжого повітря у цей складний для всіх час.
Я прийшла сьогодні до своєї викладачки, е, скрипачки Шевченко Дар'ї Вадимівни. Ось ми е, займаємось, вона викладає в консерваторії у мене. Ось і запросила на прем'єру, тому я прийшла.
Если бы не этот театр, знаете, я бы не стал бы ходить на театральный кружок, не, х- не захотел бы стать актером. Спасибо огромное всем актерам, которые тут играют. Они мотивируют нас, мотивируют жить, мотивируют ходить сюда, мотивируют получать хорошее настроение. Спасибо всем актерам.
Как-то надо отвлекаться, потому что я сама коренная одесситка, родилась в Одессе. И когда-то по молодости мы посещали все, что можно посещать. А сейчас редко, но все равно стараемся как-то проводить время.
Вистава сповнена не тільки музичним та хореографічним різноманіттям, але й спектром яскравих почуттів, які актори намагалися передати своєю грою.
Последняя сцена, вы ее сегодня увидите, это драматический момент, встреча спустя пятнадцать лет с главным героем, с любовью, с первой любовью и последней любовью Шарики. Вот она дается с особым трепетом.
Пережити ті ж самі почуття разом з головними героями вистави можна буде ще першого та другого липня в стінах Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного. Наступний театральний сезон буде відкрито в серпні цього року саме виставою «Кохання січового стрільця».
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.